Другий міжнародний театральний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення» відбудеться в Ужгороді з 24 лютого по 2 березня на сцені Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв.
Обслужив 40 тисяч глядача. Це дуже велике має значення для культури. Зіграно 9 прем'єр.
Про це анонсували у Закарпатській ОВА.
9 прем'єр. Якщо говорити, приємне те, що цей фестиваль, вже, який буде проходити в 2025 році, він вже є міжнародний, тому що до нього долучились наші партнери, колеги з театральної діяльності зі Словаччини. Поряд із українськими Луганськом, Івано-Франківськом, Сумом, Львова, Ужгорода. Протягом 7 днів глядачі зможуть передивитись 7 різних вистав, різні за змістом, за тематикою, історична тема, комедійний жанр. Це дасть можливість глядачам в такий складний час переосмислити все те, що відбувається в нашій країні, і, напевно, зняти і психологічну навантаження, яке зараз присутнє всіх нас в зв'язку із військовими подіями.
Театр зі Словаччини «Контра» та провідні театри України – учасники фестивалю, який розпочнеться у річницю повномасштабного вторгнення 24 лютого.
Буфет, крім цього, у нашому театрі буде грати які роблять власне драматургії нашого театру.
Усі вистави присвячені актуальним темам сьогодення, зокрема війні в Україні, зауважує директор Закарпатського обласного муздрамтеатру Рудольф Дзуринець.
І в коментарях мені почали писати, що було б доречно, якби ви робили екскурсії. Було б добре зрозуміти бачення театрів Європейського Союзу на ситуацію в Україні, як вони її бачать через призму театрального мистецтва. Були надіслані запрошення, звичайно, більшість колективів бояться із-за ситуації в Україні сюди приїздити. Тому у нас буде один з Словаччини театр «Контра», будуть представляти своє мистецтво у нас, показувати словацькою мовою. І все, що відбувається зараз в Україні, те, що ті часи, які зараз відчуває кожен громадянин України на собі, це війна, це вторгнення рашистів на нашу землю, це насильство, це переселенці. Всі ці речі ми намагаємось людям показувати через театр, через сцену, через вистави, аби осмислити насправді глибше ситуацію, яка відбувається в нас.
Відкриє фестиваль Луганський обласний театр виставою «Лавина». Далі свої вистави покажуть Сумський національний театр імені Щепкіна, «Хлібне перемир'я», Національний театр Марії Заньковецької «Приборкання норовливого», Театральний центр «Слово і голос», Барвінський «Право на особисте», Франківський національний драмтеатр «Зів'ялі квіти викидають», Театр «Контра», Нікрет Лайф Коуч. Закривають фестиваль закарпатці виставою «Річард III». Протягом фестивалю також відбуватимуться і додаткові заходи, спрямовані, зокрема, і на підтримку Збройних сил України.
На другому поверсі фоє театру буде відбуватися виставка розбитої російської техніки від управління Закарпатської поліції, а також будуть волонтери зі скринями стояти, будемо проводити величезні збори. І буде виставка книг актуальної драматургії від нашої універсальної бібліотеки Закарпатської обласної імені Потушняка.
І, звичайно, ще там є у нас декілька таких сюрпризів, які ми не дуже хочемо анонсувати. Це всі глядачі побачать вже під час даного фестивалю.
Тож 24 лютого о 18:00 на великій сцені обласного муздрамтеатру стартує другий міжнародний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення». Слідкуйте за афішами театру.